Товариство, привіт! Я Юра. Сьогодні я вибрався на берег Десни спробувати підловити білу рибу. Плотву, підлящика. Вже кінець листопада, водичка вже, мабуть, градусів чотири, тому ну, буду пробувати. Це експеримент, я так пізно ніколи не ловив. Вода піднята, в ті місцях, де я хотів стати, вже неможливо. Зносить кормушку, корчі нанесло. Тому буду експериментувати та пробувати. Тому ж погнали. Так, десята двадцять. Швиденько розповідаю, що і як. Місце ось таке у мене на кручі, тому не зовсім комфортно рибалити. Але разом з тим, тут така ямка невеличка. Ну як невеличка, десь я так дванадцять метрів розраховую. Я вже прокинувся тут, замаркерувався, тобто закліпсувався. Маркерувався я кормушкою відразу. Тому зараз швиденько по оснастці і будемо закидати, тому що день короткий, три-чотири години, якщо не замерзну, звісно. Тому що виходив, було мінус два. Так, годівниця в мене сто п'ятнадцять грамів відкрита. Так, по, по фідеру. По фідеру. Фідер це флагман Magnum River три шістдесят, тесті до ста п'ятдесяти грам і чотирьохтисячна котушка, теж Magnum River. Такий старенький набор у мене вже, йому, мабуть, років чотири. Практично неубиваємий. Так, будемо в'язатись. Я взяв дві, два шнура, о, дві жилки. Jackson Satori нуль дванадцять і флагмановська одиничка. Мабуть, з нуль дванадцятої почну. Якщо буде рибка себе не дуже вести або взагалі ніяк, то буду зменшувати діаметр жилки.
Так. Трішки змочуємо. Завжди змочуйте вузли, щоб не було прикрих обривів. Так. Десь ось так. Думаю. Так, гачок я завжди, не знаю, чи видно. Спробую ось так на нозі. Гачок я в'яжу ось так. Продіваємо раз, продіваємо два, три, підтягуємо. Ходить ось така вісімка. Ось така вісімка. І продягаємо сюди гачок. Так, і наш повідець готовий. Так, продіваємо в продягаємо, якось все так повільно, коли не ловиш довго. Все так повільно. От коли там часто виїжджаєш, то в'яжуться ці вузли на, за три секунди. Так. І затягуємо вузол вузол. Ось так от вона стає. Де наш фокус? От. Якось все так на колінах. Тут неможливо навіть буде поставити стільчик. Я не знаю, як я буду рибалити. Можливо, перейду, якщо буде тут нульовий результат. Так. Фідер у нас готовий. По прикормці, по прикормці. А по прикормці. По прикормці у нас. Ну, а прикормку я вирішив замішати ще з дому. У мене сьогодні фанатик. Що було в магазині, те і взяв. Дома я вирішив її замішати, тому що, ну, по-перше, умови замішування набагато краще. Ну, тепла вода, тепле приміщення, це не так, ну, задубінить мене на воді. І по механіці прикормка відкриється, тому що в мене було десь півтори години до рибалки, і вона, ну, вже сто відсотків відкриє всі свої властивості.
Так, ну прикормка у нас класичного сірого такого чорного відтінку. В принципі, в принципі, говорять, що по холодній воді чорну потрібно використовувати, але там, де я планую ловити, де я зараз знаходжусь, дно е, має піщане, піщане дно і е, глиняне дно. Тому я добавлю приправу карі. Тут є і коріандр, тому що, ну, хоч приправа, е, це, прикормка хоч і на плотву, але вона не має такого запаху коріандру, тому трохи приправи карі, буквально тут буде десь так. Можна ще трішки додати. Так, виходить це десь ось так у нас. Не знаю, чи видно. З жовтої такої фракції. І починаємо заливати її, зволожувати. Я якраз її тут і зволожу, мабуть, разів три. Тому що прикормку мені не потрібно пиляще, прикормка має бути інертна, лежати на дні. Так, ну я вже зробив друге зволоження, третього вже робити не буду. Прикормка так досить напилась води. Тому цього достатньо, в принципі, все. Пакуємо її в таку транспортну, транспортне відро, щоб відро це велике не тягнути. І виїжджаю негайно на водойму. Так, наша прикормочка готова. Дивимось. А, да, запах такий, як нам треба. Ну і по прикормці те, що треба, навіть трохи переувлажнив. Але загалом це нічого страшного. Мені треба дуже інертна прикормка, хоч це і така на плотву. Але мені треба, щоб вона була б така пасивна і лежала на дні. Так, і по нашим приманкам. Сьогодні, як ви зрозуміли, по коробочці буде мотиль. І насадочні порції насадочного мотиля. Такого гарного. І по здивуванню великому я знайшов у Чернігові пінку. Це перше за от три роки, скільки я рибалю. Пінка є така. Хто не знав, пінка — це маленький такий опариш. Що зараз цеплять великі приманки, як на мене, не зовсім то. Берег обвалюється, ну, рибалка така, як є. Маємо те, що маємо. Ну що, будемо заряджатися, кидати.
Не такий вже длинний поводок вийшов, як я думав, але перев'яжусь. В таку пору ловити — це суцільні експерименти. І будемо починати, я думаю, одна пінка. Одна піночка така буде. І мотилика штучок дві. В розвідку кинемо зараз, надягне мене ідеально. Так. Така хвилююча в мене рибалка. Перший закид, давно не ловив. А в листопаді я взагалі не ловив. Тому, рибко, не підкачай. Так. О, це щось цікаво. Якийсь зачеп, мабуть. Да, скоріше за все, зацеп. Ні. <laughs> Да, так я цих хершів не ловив ще. Дивіться. Гачок пінхук. Клас. <laughs> Ну все рівно риба.
Так, змінив я місце. На, на тому місці три йорши, один за спину, два в заглот. Е, перейшов буквально тут сто-сто двадцять метрів від того місця, це вже такий вихід на ямку, з ямки вірніше. І ось там у нас ще одна ямка, там, мабуть, рибаків чотири чи п'ять сидять на фідер. А тут виходить такий прогон, якби вихід, і глибина, мабуть, зараз тут метрів чотири. Там у нас лежить корч, його не видно, підтопило, але зверху трошки підтягнуло. Тому я хотів, від початку тут хотів ловити і кидати потенційно туди. Там такий, ну, як він, стол називають. Я тепер кидаю, у мене два фідера, ще не наживляв, просто закинув. Один під корч буде лягати, ну його зносить. І правий теж зносить, але ну, на цьому прогоні попробую. Тут я і залишусь уже скільки? Уже дванадцята година майже. Закинусь. Колокольчик я взяв не просто так, поставлю колокольчик, якщо не буде клювати. Взяв з собою е, спінінг джиговий і спробую походити, поджигувати поряд, недалеко відходячи, можливо, хижак. Е, зараз десь так плюс один, плюс два, і сонце починає виходити. І мені здається, що на вечір буде мороз. То, можливо, перед виходом додому, десь там годині у другій, з двох до трьох, я все змотаю фідера і стану десь на якесь місце, поджигую. Ну, будемо шукати хоч якусь рибку загалом, тому що, ну, не очікував я суперкльову, але, ну, хоч щось би спіймати, вже хочеться відео з рибою викласти, тому погнали, буду наживлятись і закидати. І знову йорш. Такий малюк. Ха. Знову йорш, і знову заглот.
Ну, вода в Десні просто крижана. Я рибу достаю, так наче такі льодинки. Але йорш не дає розслабитись, ну, через кожні дві-три хвилини клювання йорш. Тому, можливо, варто спробувати поджигувати, тому що йорш це хижак, тому, можливо, у хижака зараз е, якийсь жор, тому, можливо, неможливо, мабуть, це зараз і зроблю. Так, ну друга година дня. По фідеру я е, закінчив свою риболовлю. Якось е, взагалі глухо. Перші там півтори години йорші клювали, а то взагалі, ну, навіть мотиля не об'їдало. От, я змотав фідера, е, взяв свій джиговий комплект. Е, зараз на такому цікавому місці спробую покидати. Опа, ай-яй-яй, сход, блядь, не всік, ну йо-моє. Так тукнув. Придавив, походу, зверху. М-м. Так класно тукнув, блін. Ну це... Це придавлено було зверху. Він пасивний. Ну, блін. Ну що, на двойник заряджати чи що? І отут в оцій, в, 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 в ближній бровці, куди я фідер кидав.
Ну, з двойником тут не половиш. Тут е, дерева було завалено. І по дну залишились корчі, бо я тільки почав він чітко відстукувати. І от уже перед самою бровкою от він так тук. Це судачок був. Його вже ні з чим не перепутаєш. У мене двійника немає з собою, щоб на цього бакса зарядити. Я все дома залишив, я... Вірніше, я й не брав. Оце в мене була маленька коробочка споряджена. Ось тут він вже відстукувався. І я щас по таким по брьов... по брьовнишкам тяну, відчуваю. І там він клюнув. Я не знаю ще, як люди так вчаться підсікати, що навіть на офсет е, його знизу за галстук засікають. У мене так ні разу не було. На двійник, да. На джиголовку, да. А офсет ні. Ну, як, як це? Який це дзен треба постигнути, щоб добитись такого? Можливо, щастя, можливо, справді це такий свого роду скіл. От воно по коряшкам щас так стукає. Да, відстукує. Оп, коряшки. От він в цих коряшках і стояв. От і зацепив цього бакса, блін, а я не знаю, чи я брав його взагалі запасний. Тут намертво відчувається, що пробувати відстрілювати.
Угу. Все це. Я обрив. Так, перев'язався я. Е, є один бакс іншого кольору і більше силікону немає. В, в коробочці все в одному екземплярі. Тому в мене не було права на помилку, я взяв буквально після клювання на другому закиді і обірвав його. Не буду засмучуватися, ж не факт, що він би ще клював, тому будемо виходити з того, що є. Ще, звісно, шкода. Так, змінюємо приманку на цю глухо. Я думаю, час, зараз саме час повісити танту. Танта завжди виручала мене на Десні. То, можливо, би і зараз би не дала мені опозоритись на цьому відео. Теж останнє, в мене їх взагалі немає вже ні в якому кольорі. Я їх по весні купив. Декілька кольорів, декілька розмірів, то маленькі там двохдюймові, півтора є. Тому що в мене зламана лайтова палка. Я ними практично не ловив. А ці вже пообривав, там пообгризали всі. Ну що, ви додивились до цього моменту? Дякую. Е, моя риболовля закінчується, вже шістнадцята година. Е, на риболовлі я з десятої, тобто шість годин на водоймі, і результат ви самі побачили, який. Ну, для кінця листопада, в принципі, очікувано, очікувано. А, тому, ну, не знаю, можливо, це буде вже остання моя риболовля у двадцять третьому році, а можливо, ні. Побачимо. Але однозначно наступне відео вже точно буде з рибою. Тому, будь ласка, поставте лайк, залиште коментар, своє побажання там чи, ну, будь-що, напишіть. І підпишіться, мені буде дуже приємно, навіть якщо це зробить три людини. Е, я тільки вчусь, тому вибачайте.